Привіт! Я Lily_Kravchenko. І я поетеса. Я не психолог, не психоаналітик, не коуч. Просто я дуже люблю психологію і філософію. Люблю розмірковувати над тими чи іншими речима. Люблю ділитися своєю точкою зору, люблю обговорювати. А так як не так легко зібрати велику аудиторію, щоб комусь розказувати свої умовиводи, то вирішила вести такий собі блог під назвою «Роздуми навиворіт». Чому навиворіт? Тому що дуже часто моя точка зору не співпадає із загальноприйнятою. Відрізняється від неї і буває кардинально відрізняється. Тому і виходить, що навиворіт. І першою темою, яку я обрала для сьогоднішнього відео, буде тема, теза, швидше теза «Життя несправедливе». Я дуже часто чую цей вислів, настільки часто, що він іноді вже аж мені закрадається в голову, але це ж є повна нісенітниця. Почнімо з того, що таке життя. Життя – це той відрізок часу, проміжок часу, в якому існує істота. Тобто це є відрізок часу з моменту народження до моменту смерті, коли є народження, є розвиток, досягнення того чи іншого моменту і нарешті хвороба, занепад, смерть. Життя – це поняття, це просто слово. Воно не може бути ні справедливим, ні несправедливим, ні добрим, ні поганим. Воно є об'єктивне, воно просто саме по собі ніяке. Це ми, люди, уже робимо його таким чи іншим. Це наше ставлення до нього є позитивним чи негативним, справедливим чи несправедливим. Життя є рівноважним. Тобто є плюси, є мінуси, завжди є баланс. Просто ми отой баланс не завжди сприймаємо. Ми дуже часто бачимо в інших плюси, а в себе мінуси. Забуваючи, що треба би дивитися якось навпаки, шукати в себе більше позитиву і не зважати на той негатив, тому що, як правило, позитив завжди перекриває негатив. Тобто наше відношення до життя робить його справедливим або несправедливим. Тому я завжди кажу, що життя є прекрасне, бо воно є одне, єдине.
І його не можна буде повторити на біс. Життя – це, в принципі, не комп'ютерна гра, де декілька варіантів є <laughs> розвитку події, можна там десь загинути і тут клацнути на кнопочку, і ти з'явився заново. Тут такого не буває. Тут ми живемо, крокуємо тою стежкою від початку до завершення. І чим більше ми приносимо в нього позитиву, чим більше у нас хорошого настрою, чим більше у нас хороших думок, тим і життя наше стає кращим. Тобто це як в тому випадку, як стакан з водою. Він або наполовину повний, або наполовину порожній. Відповідно, від зміни позиції міняється ставлення до того чи іншого явища. Тож не кажіть, що життя несправедливе. Життя таке, як воно є. Це ми його робимо або добрим, або поганим. Ну, якось так. Далі буде. На все добре.